І так, ми продовжуємо займатися темою арифметична прогресія. Сьогодні ми її закінчимо, на наступному уроці в п'ятницю в нас буде вже геометрична прогресія. І так, давайте ще закріпимо завдання, в яких в нас просять знайти суму перших n членів. Який наступний восьмий номер, діти, хто нумерував? Скажіть мені, будь ласка. Ну, нехай буде восьмий. І так, завдання таке: знайти суму 10 перших членів арифметичної прогресії АН, якщо А перше це в нас 6, А 13 це 42, а треба знайти суму 10 перших членів. Ну, от якщо ми будемо спиратися лише на цю формулу, яка є на ЗНО, вона тут менш корисна нам, ніж друга формула. Я все ж таки нагадаю, є друга. Ось другою формулою було б більш зручно тут скористатися. Це 2 перше плюс d помножити на n-1 поділити на 2 і помножити на n. Бо чому буде зручніше? Ми знаємо вже перше, ми знаємо n, n це 10, d ми поки що не знаємо, тобто якщо ми будемо знати d, ми все знайдемо. Як знайти d? D можна знайти за формулою АН мінус АМ поділити на n мінус m. Тобто це буде 6 мінус 42 поділити на 1 мінус 13. 6 мінус 42 – це мінус 36. Ми ділимо на мінус 12, і це буде трійка. Де ми знаємо, тепер підставляємо формулу S10, 2а перше – це 2 помножити на 6, D – це в нас трійка, M – це 10 на 10 мінус 1, поділити на 2 і помножити на 10. 2 і 10 скорочуються. А те, що в чисельнику, обов'язково взяти у дужки. Це буде 12 плюс 3 9, 27. І все це помножити на 5. І це буде 39 помножити на 5, це 200 мінус 5, 195. Так, ось ми і знайшли суму перших 10 членів. Візьмемо наступний номер. Треба знайти Суму 17 перших членів арифметичної прогресії, в якій нам відомо, що А17 – це 84, D – це в нас 6,5, а нас запитують, чому дорівнює сума перших 17 членів. Як ви бачите, тут номер 17 і тут номер 17. Тобто все ж таки тут буде зручніше першою формулою скористатися, тією, яка є на ЗНО. Але тут не вистачає тільки А першого. Тепер давайте згадаємо, як знайти А перше, якщо відоме А17 і Д. Вивести з формули n-ного члена А перше. А n – це А перше плюс d помножене на n-1. Тому якщо я хочу знайти А перше, треба перенести ось цей вираз в той бік з протилежним знаком. Тому А перше це буде АН відняти d помножене на n-1. А n це в нашому випадку 17, А17, воно дорівнює 84, d це 6,5, і ми множимо на 17 мінус 1, тобто на 16. 84 мінус 6,5 помножити на 16. Множимо в стовпчик. 5 на 6 – 30, 0 пишемо, 3 запам'ятали, 6 на 6 – 36 і 3 – 39. Так, тепер на 1, 5, 6 додаємо, 0, 4, 10. І один знак відокремлюємо комою. Отримаємо 84 мінус 104 цілих. Так, що це в мене таке? Просто 104 цілих, так? І це буде мінус 20. Ну і тепер підставляємо формулу S17, це буде мінус 20 плюс 84 поділити на 2 і помножити на 17. Тут 17 і 2 вже не можна скоротити. В нас вийде в чисельнику 64 других помножити на 17. Ось 64 і 2 скорочується, отримаємо 32. Ну і 32 перемножаємо на 17. Перемножте мені, будь ласка, скільки це буде? Діти, що скажете?
544.
Так, дякую. Так, якщо немає запитань, рухаємось далі. Можна далі?
Так, наступний номер у нас такий буде. При будь-якому n суму перших членів деякої арифметичної прогресії можна обчислити за формулою, тобто нам дано, що є арифметична прогресія. Sn це буде 4n квадрат мінус 5n. А нам треба знайти А перше і різницю. Ось подивіться, діти, що означає, що нам задано формулу Sn. Тобто хтось підставив формулу Sn значення А першого, D, і тільки n залишив змінною. Потім спростив цей вираз, і в нього вийшов такий вираз. Що дозволяє цей вираз зробити? Обчислити S з будь-яким номером. Скажіть мені, будь ласка, наприклад, якщо б я S перше шукала, це що за означенням суми буде? Це сума з кількох членів буде? Одного, так? Тобто це і є сам А перший. Тобто S з індексом 1 це і є просто перший член цієї арифметичної прогресії. Тому як його підрахувати? Замість n сюди підставити одиничку. І це буде 4 мінус 5, це буде мінус 1. Тепер дивіться, що мені дозволяє, наприклад, знайти S2. S2 – це сума перших двох членів. Тобто це буде А перше плюс А друге. Ми підставимо замість n двійку, тобто 4 на 4 мінус 5 на 2 – 10. 16 мінус 10 – це буде 6. А тепер дивіться, я знаю суму першого та другого та знаю перший. Як знайти А друге? Від 6 відняти А перше. І це буде 6 мінус мінус 1, не помиліться з цими мінусами, це буде сімка. Тобто А перше в мене це мінус 1, а друге це сімка. Як знайти різницю? Різниця – це А друге мінус А перше. Тобто від другого члена прогресії відняти перший. Тобто це буде 7 мінус мінус 1, це буде 8. Немає запитань, тобто відповідь А перше в нас буде мінус 1, а Д буде 8. Такого типу щось було, тому запам'ятайте. Так, можна це стирати.
Да.
Тепер дивіться, наприклад, може бути і таке завдання. Знайдіть суму всіх натуральних чисел, які кратні 11 і не більші за 374.
Ну, по-перше, при чому тут арифметична прогресія? Тобто, якщо у вас є числа, які кратні 11, ну це які числа? 11, 22, 33, тобто які діляться на 11. Вони утворюють арифметичну прогресію. Вони не більше, це означає менше або дорівнюють 374. А тепер скажіть, воно ділиться на 11, так? Це буде 34. Вам треба знайти суму цих чисел. Сума ось цих всіх чисел. Причому тут арифметична прогресія. Ці числа утворюють арифметичну прогресію, в якій перший член прогресії – це у нас 11. Скажіть, будь ласка, чому дорівнює D?
11.
11 теж. А ось останній член, ви не знаєте ще, який в нього номер, це 374. Ну, взагалі неважко здогадатися, воно ділиться націло на 11, ось результат ділення це і буде його номер. А вам треба знайти SN. Ну, спочатку я б знайшла номер. Як знайти номер? За формулою n-ного члена. А n – це в нас є А перше плюс d помножене на n-1. А саме АН нам відомо, а перше теж відомо, d відомо. Тепер розкриваємо дужки, отримаємо. Ці два знищились, і n це буде 374 поділити на 11, це буде 34. Тобто кількість таких членів прогресії 34, тому ви шукаєте S34. Це буде А перше плюс А34 поділити на 2 і помножити на 34. А перше це у вас 11, А 34 це ось це число 374. Ділимо на 2 і множимо на 34. 2, 3, 4 скорочуються. І це буде 385 помножити на 17. Діти, перемножте, будь ласка, хтось, можете на калькуляторі це зробити. Що скажете?
6545.
6545. Так, дякую. Чи були запитання? Не було, так? Тепер подивіться, давайте ще візьмемо таку задачу. Це якісь там 12, да, мабуть, номер.
Треба знайти суму всіх від'ємних членів арифметичної прогресії. Давайте так запишемо. І вона нам задана переліченням своїх членів. Знайти суму всіх від'ємних членів арифметичної прогресії. Так, а арифметична прогресія в нас така. Мінус 5,6, мінус 5, мінус 4,4 і так далі. Ну, для того, щоб знайти, ну, по-перше, скажіть, будь ласка, що ми можемо сказати про цю прогресію? Чому дорівнює перший член? Перший член це мінус 5,6, так? Чому дорівнює d? Що треба зробити, щоб знайти d? Від А другого найпростіший спосіб, коли відомі вони послідовні, то від наступного відняти попередній, тобто А друге відняти А перше. І це буде мінус 5, треба відняти мінус 5,6. Так, що це буде? Мінус 5 плюс 5,6. І це буде 0,6. Ну, а тепер ви не знаєте кількості цих членів прогресії. Тобто спочатку треба знайти їх кількість. Давайте так напишемо. Знайдемо кількість від'ємних членів прогресії. Для цього ми повинні розв'язати нерівність АН не менше за 0. Формула АН у нас така, це перше, плюс d помножене на n мінус 1, і ми таку умову накладаємо, що це повинно бути меншим за 0. Ну, а тепер давайте підставимо наші дані. Буде мінус 5,6, d в нас 0,6, помножити на n мінус 1, і все це менше за 0. Ну, тепер треба розкрити дужки, розв'язати цю нерівність. 0,6n мінус 0,6 менше за 0. Ці два доданки 5,6, мінус 5,6, мінус 0,6 переносимо в той бік зі знаком плюс, і це буде 6,2. Тепер ділимо, можна поділити на 0,6 обидві частини, знак не зміниться, це буде те ж саме, що 62 шостих. Це 10,2, тобто 1 третя. Ну, я хотіла сказати, що коли ви шукаєте номер, да, кількість від'ємних членів, ось тут не обов'язково буде ціле число. Яке перше вам підходить, яке менше 10,1 третя,
10.
10. Тобто всього таких доданків 10. Тому ви будете шукати S10. А для того, щоб знайти SN, що вам треба знати? А перше ви знаєте, АН, тобто А10, ну і N ви вже знаєте. Ну, залишилося знайти А10. За формулою n члена це мінус 5,6 плюс d це в нас 0,6 помножити на 10 мінус 1 на 9. Це 5,4, це буде мінус 0,2. Так, і тоді ми шукаємо S10, це в нас буде мінус 5,6, мінус 0,2 поділити на 2 і помножити на 10. Це буде 2 і 10 скорочується, тут буде п'ятірка, тут буде мінус 5,8 помножити на 5, і це буде мінус 15 плюс 4 – 19 цілих. Тобто у відповідь ми би записали число мінус 19. Це зрозуміло?
Да.
Добре. Є взагалі ще такі завдання, які, ну, зустрічалися в вашому курсі, але мені здається, що на ЗНО таких давати не будуть. Це завдання, в яких треба n шукати, виходячи з формули n-ного члена, чи А перше, чи D. А я таких жодного разу не зустрічала, тому давайте, у нас трошки залишилося часу, подивимося ще задачі ЗНО на прогресію арифметичну, такі найбільш складні, таких, яких немає в підручниках, наприклад. Зараз. І на наступному уроці ми починаємо геометричну прогресію. Так, ну, от ми поки що пропускаємо тут багато чого. Хотіла б розібрати з вами завдання, яке, ну, на перший погляд, взагалі не стосується прогресії, але воно саме на прогресію. І так, прочитайте завдання номер 15. З певного аеропорту за розкладом авіарейси виконуються через кожні 10 хвилин. Перший літак вилітає о 6 годині ранку. Укажіть час відльоту за розкладом 30-го за рахунком літака. Ну, а чому це арифметична прогресія? Бо кожен наступний літак вилітає через 10 хвилин, тобто інтервал постійний, однаковий. А тепер дивіться, перший літак вилітає о 6:00. Так? Ну, не дуже зручно вважати 6:00 першим членом арифметичної прогресії. Там другий літак, коли вилітає, в 6:10 і так далі. Ну, тобто я бачу, а вас запитують, в який час вилітає 30-й.
Який час? Ну, взагалі ви можете спробувати зараз розв'язати цю задачу і ваші варіанти вказати. А потім ми розберемо, як. У вас є одна хвилинка, я поставлю на паузу поки що. Подумайте. Ну, дійсно, Коля прав, а відповідь в нього вірна. Давайте з'ясуємо, як він її отримав. Ну, по-перше, я бачу, що час вильоту в нас утворює арифметичну прогресію. Тут я би просто писала би не час, а ну, якби перший літак, а перше, нехай буде нульом, так? Де в нас 10 хвилин, а нас запитують, яким буде А30. Ну, давайте з'ясуємо. За формулою n-ного члену А30 – це А перше плюс D помножити на n-1. Тобто 30 мінус 1 – це 29. Тобто 30-й літак вилетить через 290 хвилин після першого. Скільки це 290 хвилин? Ось 300 хвилин – це було б рівно 5 годин, а це мінус 10, тобто це 4 години і 50 хвилин. І тепер додайте до часу вильоту першого літака. Якщо він вилетів в 6:00, 6 плюс 4 – це буде 10 годин 50 хвилин. Тобто Коля прав, і відповідь тут вірно буде Б. Це зрозуміло, діти? Така противна задача. Ну, хто справився, молодці. Так, давайте ще розберемо номер 17. Дивіться. В інструкції з медичного застосування настою лікарської рослини зазначено, що його рекомендовано приймати щоденно впродовж 20 діб. Протягом першої доби пацієнт повинен випити 370 мл настою, а кожної наступної на одну і ту ж саму кількість менше, ніж попередньої. Останньої доби прийом становить 85 мл. Яку кількість настою він вип'є за ці 20 діб? Ну, тут теж нічого про прогресію вам не кажуть, але саме тут ви маєте справу з прогресіями. Що можна сказати? Що вас цікавить сума випитого, так? Тобто S 20. Причому я знаю, що в перший день він випив 370 мл, а в останній 85 і зменшував кожен день на одну ту ж саму кількість, це означає, що це арифметична прогресія. А тепер подумайте, чи можете ви відразу знайти S20? Чому дорівнює SN? Це А перше плюс АМ поділити на 2 і помножити на М. Ну, а тепер дивіться, вам все відомо. І якщо ви шукаєте А20, а перше ви знаєте, так, це 370 А 20 – це 85, а n – це у вас 20, тобто все, що треба, ви знаєте. Скорочуємо. Тут буде 400, 8 плюс 5, 55, множимо на 10, 4550 мілілітрів він випив, і відповідь буде 4550. Так, зрозуміло це, так? Хотіла б, давайте так, цей файл я надішлю вам пізніше, тут багато завдань є і на арифметичну, і на геометричну прогресію.
Да.
А ви подивитесь, ось ще одна така задача, яка теж стосується задач практичного змісту. Давайте її теж розберемо, 31 номер. І так, плавець під час першого тренування подолав дистанцію 450 метрів. Кожного наступного тренування він пропливав на 50 метрів більше, ніж попереднього, поки він не досяг результату 1000 метрів. Після цього, вже, бачите, тут у нас йде арифметична прогресія. А після цього він кожного разу пропливав одну і ту ж саму кількість. І скільки всього кілометрів він проплив за перші 10 тижнів? Якщо тренувався тричі кожного дня. Тобто 10 тижнів, це буде 10 помножити на 7, 70 днів. Скільки в нього було тренувань? Треба поділити на 3. Найближче число – це 69. 69 – це 23 цілих і 1 в остачі. Тобто всього в нього було 23 тренування. І вас запитують, скільки він проплив в сумі кілометрів. Я би міркувала так. Першу, коли він кожного разу пропливав на 50 метрів більше, це арифметична прогресія. Так? Тобто перший член прогресії – це 450, де в нас 50. Ось треба просто з'ясувати, на який день він проплив 1000. Тобто в якийсь момент АН стало рівним 1000. От треба знайти, в який момент. Так? Давайте знайдемо n. Що треба зробити? Підставити формулу n-ного члена замість n 1000, а перше це 450, d це 50, і n це є те, що ви шукаєте. Розв'язуємо. 450 туди перенесли, 550 дорівнює, а можна тут, ну, можна розкрити дужки, 50n мінус 50, переносимо туди, 50n дорівнює 600.
І n – це 600 поділити на 50, це те ж саме, що 60 на 5, це буде 12. Тобто на 12 день він досяг 1000. Ось скільки він за ці 12 днів проплив, як це з'ясувати? СН це буде А перше плюс АН поділити на 2 і помножити на n. Тобто S12, так? А перше ми знаємо, це 450, а n ми теж знаємо, це 1000, так? Поділити на 2 і помножити на 12. Це буде 1450 помножити на 6. Можете мені перемножити швиденько?
8700.
8700 метрів, так? Тобто це 8 кілометрів 700 метрів. А далі, дивіться, це на 12 тренування. Всього в нього було 23 тренування, тобто залишилося ще потім 11. 11 разів він по 1000 метрів проплив. Тобто яка сума всього була? 11 тисяч, так? Плюс 8700. Тобто це буде 18 тисяч, ой, 19, вибачте, тисяч 700. А скільки це кілометрів? Це 19,7 кілометрів. Ну, така якась складна задача, але це задача ЗНО. І, в принципі, можуть дати таку в другій частині. Це задача другої частини. Так, добре. На сьогодні ми закінчимо, домашку скину в групу. До зустрічі!